Схвильовані, проте усміхнені, ветерани готуються до тренування з петанку. І хоч дехто цей вид спорту тільки відкриває для себе, тренер одразу вирішує провести змагання. На полі четверо спортсменів. Перед першим кидком на вдачу протирають кульки, гра почалась. За деякий час фінал, де у напруженні до останнього кидка грі перемогу здобув Євгеній. Це його перше тренування у житті і відразу тріумф.
Сама ігра – це предлог. Саме більше мені це з моїми побратимами зустрітися, з такими ж самими ветеранами. Це те, що <clears throat> мені дає сили, це те, раді чого далі, ну, вартує щось робити. Ігра, вона збирає. Ну, да, є трохи азарта, обов'язково без нього, щось нове. А так, в основному, це хлопці, з якими, які воювали, які знають, що це таке, з ними поспілкуватися, це для мене дуже <clears throat> багато важить.
Протягом двох тижнів у Дніпровському університеті внутрішніх справ ветерани можуть безкоштовно відвідувати тренування з петанку у перекладі з французької з нерухомими ногами. Тож головне правило гри – кинути металеві кулі, не відриваючи ніг від землі.
У нас є основний червоний е, м'яч, який ми потрібно закинути на відстань не менше шести метрів. Е, це, так скажемо, база. І до цієї бази команди повинні кидати е, шари різної ваги, ну, точніше, однакової ваги для команд, але вони в цілому можуть бути різні, е, якомога ближче до цієї бази. І команда одна, перша задача – це якомога ближче кинути, друга задача – це вибити шари від бази, шари команди суперників.
Грати в гру можна як індивідуально, так і командами. Перемагає той, хто набере тринадцять очок.
Оці ці заходи, вони важливі для людей, які пройшли, у яких за плечами бойовий шлях, які поранені. Це важливо для відновлення психологічного, фізичного. Тут багато всього можна казати. Ну, саме головне – це психологічне і фізичне відновлення.
Головна мета таких тренувань – реабілітація ветеранів через спорт. Ініціаторами їх проведення виступили самі воїни.
Тому що цей вид спорту не треба, не потребує якихось великих фізичних навантажень. Під час проведення ігри в цей вид спорту потребується точність, увага, спілкування під час цієї гри, і всі отримують задоволення.
Півмісяця тренувань і ветерани вже їздили на змагання до Полтави. Згодом буде турнір у Львові. Крім занять з петанку, в університеті для ветеранів є можливість опанувати і інші види спорту. Вся інформація на сайті закладу. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.